Друзі, чергова гра Кубку захисників і захисниць України по волейболу у Дем'янцях. У Дем'янцях. Чудова атмосфера, чотири команди. Зразу на площадці команди Харківці і Дем'янці. Дем'янці в жовтенькому, а харківці трошки за йшином. І будуть. О, черки хороше. Хороше. А результат буде на площадці. На площадці. Ой, чудово. Оно-но, блочок. І, і, і знову. Знову. От вам і два нуль за дем'янцями. І підскочки, і удари, і блоки. Ось ось. О. Черк. Черк хороший. три нуль. Ой, прожурка дроми. чотири нуль. Дем'янці роблять ривочок. Чи зупинять харківці той ривочок, чи підорвуть, чи, чи, чи. Рушило. Ох, беруть. Беруть. Беруть і таке. І заносять. І заносять і виносять п'ятий. Опа. Опа, хороший. Одненький пішов. Харківці і дем'янці. Що там? Що там? Ще що? Опа. Два п'ять. Дем'янці впереді. О, ні. О, ні.
шість два за дем'янцями. Розслабончик. Проходить розслабончик. вісім три. За дем'янцями подача Ілонка. Подачка потужча хороша. Височенько. Рома. Ні. Ні, ні, ні. Артем. Подачка. Що там? А там ні. А там знов ні. дев'ять чотири за дем'янцями. дев'ять чотири. Що там? А там. А тут. І там хорошо. Що там? Оно. І тут. І там. І там взято. І там взято. А тут і там. Ой, хорошо. От вам підвис. Підвис. Що там? Не хоче. Не хоче розвисать. Що? Сонечко підсліплює і гравців, підсліплює. Трохи підсвічує. Підсвічує. О! Чудово. одинадцять шість за дем'янцями. Да, добре, добре. Що там? І, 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 і хорошо. дванадцять сім дем'янці рахунок ведуть.
Черк хороший, очеркний. Хороший. Височенько грають, височенько. Пузир підліта, чи цей м'ячик. Підліта. Не від вітру. Оно-но, що витворяється? Що там? Рахунок десять чотирнадцять. За дем'янцями. Ух, потужний прольот, потужний. Ой, ні, ой, ні. шістнадцять. одинадцять за дем'янцями. За дем'янцями. Ой, підхлопки. Що там? І прийом, і передача. Ух, не, не. Не, не, і ножичка, і ручечка. Киткова, киткова. дванадцять сімнадцять. У купочку вкинув, у купочку. О, раз, раз. Ой. Молодці. І знов купочка. тринадцять сімнадцять. Оце пропоров Рома. вісімнадцятий пропоров. Подачка. Друзі. Подачка. Чудова. Що там? А там. А там чудово. І. І. З розворотом і не добов. Не добив. вісімнадцять чотирнадцять за дем'янцями. дев'ятнадцять. дев'ятнадцять. О, прийом хороший. Чудовий. Двадцятий і контрольний.
Чотири. Один. Другий період, друзі. Ай, дем'янці. Харківці. Хто з них вийде, буде за кубок. А вийдуть, мабуть, жовтенькі футболка Дем'янецька. Але ще треба пограти. чотири два за дем'янцями. Другий тайм. Що там? Ох, не здаються. І не... О! О! Що там? Що там? Ні-ні-ні, ні-ні-ні. Ілонка подає. Хороший пішов. Не береться. Ще один. Тоже не береться. От вам і рушило. сім три. І там рушає. вісім три. Да, да, позасинали. Позасинали проти сонечка. Сонячний удар у харківцях. І трохи зайшина. Оно. І блок, і отблоччя. Чотири. Одинадцять. Харківці дем'янці. Кубок захисників України і захисниць України. У Дем'янцях. Кубочок і турнірчик такий хороший. Беруть. Чудово. Ні. Чудово. Що там? Чудово. І нальот. Нальот. Що там? Чудово. Чудово от чудес. дев'ять тринадцять.
Хорошо, хорошо. І зліва, і справа, і зверху, і знизу. Чудово, чудово. одинадцять тринадцять. Харківці, дем'янці. п'ятнадцять шістнадцять. За дем'янцями трошки витягують харківці гру. А чи витягнуть, чи витягнуть. О, хороший. Чудово. Трошки, трошки розговілися і харківці, і з гайшинцями розговілися. Ой, чудово! Тайм-аут пройшов. Пройшов. І зайшов. Що там ще? Що там? Рома прожурив. сімнадцять вісімнадцять за харківцями. Ні, по вісімнадцять. Подача Дем'янець. Чудово. Чудово. По дев'ятнадцять. От вам і от друга партія. От і от. Подачка. Ох, височенька. Накидок. Накидок, накидний. Контрольний от Дем'янець. двадцять дев'ятнадцять. Оце він! Оце він, друга партія. І за виход у фінал вийшла дем'янецька команда. Чудово! Вітання всім. Дем'янці виграли і другий період, друзі. У Харківець і вийшли далі. Вийшли і хай йдуть. Вітання всім. Друзі, дем'янецька команда зайняла перше місце після цієї гри. Так що зразу буде гра Матадор і Велика Каратель за За друге, третє, а перше уже у Дем'янець. Вітання усім. Молодці. Кубок захисників і захисниць України у Дем'янцях. Ой, чудова гра. І будуть виходити на полі Матадор і Каратель.